І таким чином народжуються рушники.
Тканий бренд. Кролевецьке переборне ткацтво займає друге місце в національному переліку нематеріальної культурної спадщини України. А рушник, виготовлений в цій техніці, є генетичним кодом Сумщини. Тож зараз ми дізнаємося, яким був тканий кролевець в минулому і яким він став сьогодні. Садиба Огієвських. Вона давно стала священним місцем, яка своїм магнетизмом притягує відвідувачів звідусіль. Саме тут з двадцять п'ятого по двадцять шосте серпня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року під час своєї останньої подорожі Україною великий поет Тарас Григорович Шевченко гостював у сестри своїх вірних друзів братів Лазаревських Глафіри Матвіївни Огієвської.
Їх вітала Глафіра Матвіївна Огієвська. Дмитро Петрович в цей час знаходився у Глухові.
Кобзар був настільки вражений красою кролевецьких витворів, що звернувся до відомого ткача Демида Кошука з проханням виткати йому рушник на весілля.
Вийшов він ранком на ганок і почув, як стучить десь верстат. Він пішов і замовив собі е, весільні рушники кролевецькі.
Майстер виконав замовлення, однак Тарасові так і не судилося стати на святий оберіг сімейного щастя. Знесилений тяжкими життєвими випробуваннями, десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Григорович помер на чужині. І саме брати Лазаревські були одним із тих близьких його серцю людей, які турбувалися про виконання священного поетового заповіту. У ніч з четвертого на п'яте травня тисяча вісімсот шістдесят першого року в садибі Огієвських у Кролевці стояла труна з тілом Кобзаря, прямуючи до Чернечої гори під Каневом.
І е, також за легендою, за переказами теж казали, що труна була накрита кролевецькими рушниками.
Символічно, що саме в стінах садиби Огієвських створено музей кролевецького ткацтва. Ткацтво в Кролевці розвивалося з часів заснування міста. За дослідженнями, ткацький цех виник не пізніше тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. Найбільшу популярність ткані рушники мали у другій половині дев'ятнадцятого століття на місцевих ярмарках Хрестовоздвиженському в Кролевці та Іллінському у Ромнах. Далі ширилися всією Україною, оскільки були обов'язковим елементом весільних обрядів Сумщини, Полтавщини та Чернігівщини. У містечку працювали цілі родини відомих ткачів, кожна з яких мала свій стиль, своєрідну манеру виконання.
Нині виробництво тканих кролевецьких рушників зосереджено лише у місті Кролевець. У дев'ятнадцятому столітті починають свою діяльність представники родини ткачів Риндіних. А Іван Риндя посприяв будівництву приміщення ткацьких майстерень для земської навчальної школи, пізніше – фабрика художнього ткацтва у Кролевці. Технологія ручного переборного ткацтва передбачає використання багато ремізних верстатів. Тчуться такі рушники бавовняними нитками червоного та білого кольорів у складній техніці ручного перебору.
Ткацтво як ремесло, воно дуже древнє, скажімо, йому не одне тисячоліття. В кінці дев'ятнадцятого століття збільшився попит на кролевецькі рушники, тому що були відкриті крамниці, не тільки в Кролевці можна було придбати ось такі вироби, ткані кролевецькі вироби. Вони були в крамницях в Харкові, Полтаві, на Черкащині. І тому вся Наддніпрянщина, вона використовувала кролевецький рушник в обрядах. А головний обряд, де використовувався кролевецький рушник, це був, був весільний обряд. Наречена підперезувалася кролевецьким рушником. Це не був фартух і не був пояс. Це була ось така сакральна річ, яка, по-перше, вона оберігала наречену. Ви подивіться, який яскравий ось цей рушник, він до себе притягує перший погляд. Да? Як кажуть, для того, щоб не зурочити перший погляд, треба, щоб на щось яскраве було. По-друге, рушники в кінці дев'ятнадцятого століття на ярмарку коштували, ось такий рушник коштував десь рубль десять, рубль двадцять копійок. Це дорого? Тоді корова коштувала порядка десь чотирьох рублів. Тобто три-чотири рушники, за три-чотири рушники можна було придбати корову. І на весілля від сторони нареченої не один рушник і не два треба було рушники. Заготавлювали рушників багато. Наречена і дружка підперезувалися рушниками, це вже два. Рушник, на який ставали у храмі, рушник, яким окремо перев'язували руки. Окремо були два рушники під каравай. Два. Тобто це вже сім. Розумієте, яка це повинна була бути фінансова можливість цієї родини.
Тобто можна сказати, що якщо було це все в кролевецьких рушниках, о, це багата родина, і це статусно було. Якщо не було можливості, вишивали собі. Вишиті рушники були також обов'язково, але вишитий рушник – це той рушник, яким благословляли молодих. І вишитий рушник не виносили з хати і не показували чужим людям. Тобто той рушник, яким благословляли сім'ю молоду, його обов'язково вдома залишали, і він слугував як оберіг цієї родини. Були ткачі, які вдома за верстатами сиділи і виготовляли, ткали їх. Але виготовлялися рушники з бавовни, починаючи з тисяча вісімсот шістдесятих років. До цього часу їх робили із льону, і вони були більш панські, тому що льняні ті рушники, вони були дорожчі, ніж бавовняні. І на тонкі рушники ці нитки привозили із-за кордону, фабричні льняні, щоб нитка була тонка, і він був такий легкий і прозорий. А вже пізніше, коли мануфактурно почали виготовляти бавовняну нитку, бавовну привозили з Казахстану. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році був винайдений хімічний барвник. Нитки були мотками червоної, і перед тим, як їх треба було використовувати в роботу, обов'язково треба було спустити фарбу. Що це значить? Обов'язково його треба було випрати, щоб ця фарба стекла. Якщо полінувалися, то тоді червоним стає повністю увесь рушник, десь волога попадає, тобто вона линяє. А якщо перша фарба стекла, то тоді зберігається ось цей колір, зберігається яскравість. Раніше пралося золою, а пізніше потім пралося за допомогою господарського мила, яке залишає колір. Кролевець, він належав до Чернігівської губернії, то, відповідно, це все одно, скажімо, нашого регіону. І ось тут видно, що нитка тут уже доморобна, ну, ручна, ручної роботи. І, можливо, використовувалися кольорові нитки, вже покупалися, ну так дешевше було, придбалися на ярмарках або фарбувалися самі. За допомогою чого можна було отримати е, червоний колір натуральними барвниками. Марена фарбувальна, це корінь такий було. Але фарбувалися ось у вісімнадцятому столітті, у сімнадцятому столітті, фарбувалися червецем. Червець – це така личинка комашки маленької. За розміром вона така, як попелиця, тля. Відповідно, ось в Київській Русі навіть був оброк з кожного двору По дерев'яній ложці сушеного червеця. Його збирали у червні місяці, тому і червень місяць називається не з-за того, що червоні ягоди, а що збирався червець. Червень, червець. І отримувався ось червоний колір. Зараз є натуральний барвник, але його возять із Мексики. Це кошеніль. Вирощують його на кактусах і збирають його там таке, і насичений червоний колір утворюють. Зверніть увагу, що ось ці рушники за своїм розміром відрізняються від традиційних. Чому? Тому що їх спеціально ткали для того, щоб накривати ворота на весілля. І на всіх рушниках, особливо, скажімо, друга половина дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, на всіх рушниках можна побачити, який символ дуже багато, орлові їх жіни, так, двоголовий орел. Питання таке, да, завжди виникало в чотирнадцятому році, і зараз у нас також, ось ви, це герб царської Росії, і ви, не, ви популяризуєте його і так і далі. Ні. Давайте звернемося до історії. Взагалі, двоголовий орел – це геральдичний символ, а ще раніше двоголовий орел – це символ посередника між людиною і Господом. Це візантійський символ, це духовний символ. І е, так як ці рушники найчастіше використовувалися для обряду весілля, а воно було пов'язано з вінчанням, так само їх виготовляли спеціально для храмів. Отой рушничок красний, бачите, на красному тлі з білим орнаментом, да, ось цей рушник. Його спеціально виготовляли для чоловічого Рихловського монастиря. Кролевецький рушник – це є візитна картка нашої Кролевеччини, це є візитна картка Сумщини і візитна картка всієї України. Це є бренд нашого Кролевця. Кролевецьке переборне ткацтво – це ремесло, яке живе не одне століття. Це сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте і зараз в двадцять першому столітті є майстрині, які вміють це робити, які передають свої знання і вміння наступним поколінням і всім, хто хоче навчитися і доторкнутися до цього ремесла.
Кролевецьке вище професійне училище. У цьому закладі навчають елементам переборного ткацтва. Тут і працює наша героїня Людмила Минтус, майстриня, яка передає свої знання учням. Людмила Миколаївна – членкиня Національної спілки майстрів народних мистецтв України. Тож саме у неї ми і дізнаємося, чи змінилось щось у виробництві кролевецьких рушників за триста років.
І таким чином народжуються рушники. Моя бабуся займалася, мала верстат і ткала тканини, вони називалися світотіньового ефекту. Ці тканини були безузорні, тільки інколи по краях були такі смужечки, бо фарбників не було, а застосовували народні там методи фарбування нитки. Ідеї бачити все прекрасне, бачиш навколо себе ті гарні квіточки, ті гарні листочки, і потім все це можна передавати у геометричних формах нашого орнаменту при створенні кролевецьких рушників. Ну, в залежності, яка робота, якщо творча ця робота, це йде вже більше часу, можна творити і до місяця, якщо це тематична робота, ну така дуже відповідальна і тематика закладена. І якщо звичайний рушник, то йде у нас в училищі навіть учнівська норма, де п'ятдесят шість годин на такий сувенірний рушник. Я всі люблю. Найбільше з майстром виконували панно дуже складне ректору Харківського університету Пономаренку. Із портретом його, це ми вдвох з майстром Раїса Іванівна Калмикова виконували панно у нашому орнаменті. Це робота така відповідальна, тому що обличчя виконати це не так-то просто. Художниця розробила технічний рисунок, а ми в орнаменті його виконали. Ну, так як Кролевець є центром художнього декоративного ткацтва, кролевецькі рушники знають за кордоном, а це об'єднання народних майстрів. І туди входять народні промисли, там і різьбярі по дереву, і вишиванки, і витинанки. Я працюю в училищі із листопада сімдесят дев'ятого року майстром на відділі ручне художнє ткацтво. Що сказати, раніше були і діток більше, і груп більше, і навчалися ми цьому ремеслу, так як це Кролевець є центром нашого художнього ткацтва. Дуже багато бажаючих навчалося. А зараз група набралася в цьому році дванадцять чоловік, має статус художньої професії, та тому група це невелика. Є дуже зацікавлені учні і беруться, я всі свої уміння, знання передам. У мене багато випускників, які вивчилися і продовжують справу. Були в мене президентські стипендіати. Хотілося, щоб ткацтво збереглося, так як воно в Кролевці дуже давно передавалося з покоління в покоління, щоб були такі учні творчі, щоб Кролевець наші знали завдяки творчим роботам молодих майстрів.
Кролевецьке переборне ткацтво занесений до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ми показуємо ось тут в нашому музеї майстер-клас. Ми покажемо, як виготовляється і зараз кролевецький рушник. Тому що у нас зараз все асоціюється тільки з кролевецьким рушником. Але кролевецький рушник – це вузенька, маленька частинка. Кролевецький орнамент неможливо відтворити на програмованих верстатах.
Для того, щоб виконати таку роботу переборного рушника, ми створюємо технічний рисунок. Це такий паперевий клітковий папір, виконаний в залежності від щільності полотна, на якому виконується узор. Цей узор переноситься на тканину. І за допомогою прокладання, переплітання ниток утка із нитками основи утворюється тканина полотняне переплетення. На полотняному переплетенні ми робимо узор. Значить, у мене вже продовжується тканий узор. Я беру ниточку, застосовую техніку перебору, однобічного перебору з двома закріплюючими нитками з вибором. І вже дивлячись на <clears throat> технічний рисунок, він повинен відповідати, я прокидаю кожну прокидку узорну, кожну прокидочку прокладую я у переборі. І таким чином я прокладую за допомогою човника дві прокидки полотна. Таким чином у мене переборна полоска, яка відповідає технічному рисунку. Вставляємо шпарутки. Шпарутки виконують функції утримання тканини по ширині заправки обов'язково, щоб не завужувалась тканина. І знову перебираю, відповідно, виступаю на підніжки і знову перебираю. І таким чином народжуються рушники.
Тут так само є чотири підніжки, тут заправлені ляні нитки, і принцип, так як робили раніше на старовинних верстатах, так само воно тут і виготовляється. Але за рахунок того, що по-різному піднімаються підніжечки, бачите, отут різні, отут можна побачити орнамент, да? Необхідно поставити ноги на підніжки, дві на дві сюди і на дві сюди. Так. Тепер, з якої сторони нитка, на ті і натискаємо під ногу, на дві зразу. Так, бачите, піднялося. Тепер беріть човник в руки і отут біля того протягуйте його. Отак, о, протягнули руками. Тепер прибили. Ось. Так, міняємо ноги. То відпускаємо, то піднімаємо. Під самий. Так. В принципі, оце створюється полотно. А тепер натискайте по черзі спочатку на одну. Дивіться, бачите? Давайте приберемо. Так, тепер наступну. Оце вже називається е, саржеве переплетення, інше воно утворюється. За останній місяць дуже багато людей поприходило, і е, вони захотіли залишити е, частинку своєї е, родини в історії міста Кролевець. Тому що ось це є наше коріння, яке стверджує, що ми є українці. Ось ці роботи для музею це просто знахідка, особливо коли є ось такі написи. Хто зробив? Терентьєвна, Козина. Але далі там питання, що то за символи, що то за знаки, нам ще предстоїть, як кажуть, в цьому розібратися. Бачите, тут вже є вкраплення чорного кольору, тобто це десь початок двадцятого століття, тобто рушнику цьому сто років є. Але чорний колір – це не траурний колір, чорний колір – це колір нашої землі. Хочу, щоб ви звернули увагу ось на цей кольоровий рушник. Це також рушник кролевецький, зроблений кролевецьким перебором. Те, що ми дивилися, в нього є вже виворіт. І орнаментика в нього повністю просто кричить про те, що це рушник побажання, продовження життя, продовження роду.
І наостанок декілька цікавих новин. Народні байрактари прикрасили орнаментами з кролевецьких рушників. двадцять четвертого серпня, в тридцять перший день незалежності України, волонтер та громадський і культурний діяч Сергій Притула показав народні байрактари. На відео, яке оприлюднив Притула, видно, що новенькі байрактари оздоблені українським орнаментом, де видно і елементи кролевецьких рушників.
Хто зробили появу цих пташечок в Україні реальністю. Я хочу подякувати всім українцям, які пам'ятають, що непереможні, коли об'єднані. Я хочу подякувати всім за віру, тому що якби ми не вірили в Зе Се У, ми б не вистояли. Якби ми не вірили один в одного, ми б не зібрали. Якби ми не зібрали, в нас би не повірили і не подарували. Але оце все вже в Україні.
Українські вишиванки на основі візерунків кролевецьких рушників передали турецькій компанії «Байрактар». Про це інформує Музей кролевецького ткацтва. На прохання представників Посольства України в Турецькій Республіці у Львові розробили ексклюзивну модель та виготовили вишиванки за мотивами «Байрактар» на основі візерунків кролевецьких рушників. Першу партію вишиванок вже передали турецькій компанії «Байрактар». Йдеться у дописі.